Усім привіт! В нас ранній ранок і ми збираємося в дорогу. Ось що показує наш термометр. п'ятнадцять градусів морозу на дворі, сьома ранку. Всі наші речі. Останні такі вже справи доробляємо і в дорогу. Зараз через десять хвилиночок вже маємо вийти з дому. Ну що, ми в дорозі.
Hello, hello.
Ну що, ми в Закопане! <laughs> Нарешті добралися. Приїхали, пройшло чотири години майже нашої дороги. І ми на місці. Тут це автостанція така в Закопане. По кругу вже такі краєвиди частково видно. Тут якийсь паркінг. Наша валіза. Ми з валізою, з одним рюкзачком. У мене сумочка, Давид з іграшками і теж з рюкзачком. Тут свого великого друга повезе з собою. Хто там в тебе?
Пікачу.
Так, Пікачу. Як вмовляли, вмовляли, ну. Таке дитячий голос взяв своє, він сказав, що він їде з Пікачу. Пікачу на весь портфельчик в нього. І от стоїмо, ще вирішуємо питання, тому що у нас заселення в наші апартаменти з четвертої години, а зараз дванадцята. Діма зараз буде говорити з власником житла, чи можна заїхати раніше, а то вчора нам не відповіли при бронюванні, так як сказали, що це буде відомо лише сьогодні. Ну от, зараз будемо говорити, дізнаватися, чи можна раніше заселитися, якщо ні, то будемо ще цих три-чотири години десь перечікувати в кафе, підемо на обід. Будемо бачити зараз. На дворі, до речі, стало набагато тепліше, чотири градуси морозу лише, сонечко, навіть все трохи тане. Тепло стало, досить комфортно, вітру нема. Ну що, поговорили ми на рахунок заселення швидше. Поговорили ми на рахунок заселення швидше, так як ми вже приїхали. Нам дозволили, сказали, що можна заїжджати вже. Ура! Ми довольні, йдемо до нашого мешкання. Йдемо ногами, вирішили не під'їжджати вже нічим. Тут карта пише, що п'ятнадцять хвилин нам іти. Ну, спробуємо. Погода гарна, тепленько так. Довкола краса, сонечко. І будемо вже заселятися. Вже видніються гори.
До речі, це після довгої дороги. Нарешті можна пройтися, а то насиділися довгенько. До речі, от Ужонд м'яса. Таке приміщення. Адміністративна будівля. Ще залишилися деякі декорації. Гарно обладнана ялинкова іграшка. Будиночки такі вже в цьому гірському стилі. Там вже гірський хребет видно. До речі, снігу трішки більше, ніж у нас. Ялиночки отак припорошені. Ось така краса. Все із дерева виконане. Овечки. Ісусик в яслах. Гарно. І позаду такі гарні ялинки. Шапку одів отаким чином, каже, що йому під бородою воно заважає. Ну так, то так. Я йому вже зробила легенько, щоб воно не тиснуло, воно зовсім легенько. Та проте він все одно не погоджується, щоб воно було під бородою. Хоче, щоб було на бороді. Ось ці гори, які ми бачили ліворуч, то виявляється, нам сюди, в цю ж сторону до цих гір ми от повернули і прямо тепер йдемо до них.
Так, Валерія Свиночка там вийшла.
Давід тут розказує різні байочки, придумує. Діма пожартував, вон пішла група дитяча за садочка.
Туди ми за ними.
Ми за ними постійно йдемо, <laughs> наш маршрут з ними, так десь трошки вертаємося.
Куди ми за ними йдемо?
Діма пожартував Давідові, сказав, що
Ми за ними куди йдемо?
на квартиру.
За ними?
Да. Я йому вже кажу, що ні, ні в який не садик, йдемо на квартиру. А він це перепитує, хоч би не в садик. Ти ж казала, що в мене вихідні. Ти що мене обманула? Ні, таки не обманула, правду казала. З рюкзаком цим ще. Ну, вон дітки, до речі, всі пішли. З рюкзачками на спині. <laughs> Давід я тут сніжок знайшов. Мою тінь видно. Пішли, пішли, світло зелене, пішла. Так, ми за дітком. Давід, ручку, Давід, Давід, доганяй.
Іду, іду.
Фух, встигне через дорогу, да? Да, ти з тим снігом ще.
Ні, ні, ні.
Ось десь в одному із цих будинків наша квартира має бути. Цей будинок наш. І десь на першому поверсі має бути квартира. Ветеранів війни адреса. Так, такий старенький будиночок, але гарний. Але гарний, утеплений, пофарбований.
Що це наш, мам?
Так, це наш.
Жовтий наш?
Напевно.
Баба, Мама, це наш дом?
Зараз знайдемо, де отримати ключі.
Мама, це наш дом?
Мені здається, на фото це була оця квартира. Оця або он та, котрась на куту будинку.
Я його поставлю.
Так, ось тут у нас інструкція, десь тут знайти ключі. Код, сказав нам власник. І ось такі двері, така каліточка, якесь приміщення підвальне. Ну тут просто поруч сховані наші ключики. Так виглядає самозаселення.
Oh, yeah.
Є?
Давай, гроші.
У, є. Да? А чи не закриваєш?
Гроші.
А, гроші ще треба сюди положити, не так все просто. Ложимо в цю ж скриньку, так би мовити, двадцять чотири злотих за те, що ми заїжджаємо швидше. Нібито за це ми ці гроші платимо, не знаю. Діма виставляє код. Тут такі штучки. Виставляє код. І все, і йдемо. Да, вхід в під'їзд, напевно, з тої сторони. Можна піти подивитися. Ходи, подивимося, хлопчик. З цієї сторони подивимося, де вхід в під'їзд.
Ого, дивися, кот, мама.
Так.
Тут, ма, тут, ма, тут гараж.
Так, тут гараж.
Ма, тут, ма, ма, тут наша машинка.
Ні, тут нема нашої машинки.
Я думаю, що тут серенька якась машина.
І от кладка один і там кладка два. А яка у нас є складка? Перша? Так, це наша перша кладка. <laughs> На замочку, да? Чи треба відчиняти?
Замокнув.
Зачинено на замочку. Під'їзд. Домофон. А що, домофон нам не треба, нам ключик треба. Давай.
А, сильно, сильно, сильно.
Заходь.
Ходи. Перший поверх?
Да.
А є номер мешкання?
Нет, написано.
А, має бути щось написано. Так, ходи. Ось такий старенький під'їзд, але зроблено гарно, пофарбована декоративна фарба. Так, дивіться, десь тут наші двері котрісь мають бути. Три, два і один. Вище, а, п'ятро один, тут ми, так як у нас вдома, у нас перший поверх це є перший, а тут п'ятро один, то є другий.
Есть там?
Так, п'ять кладка і шесть апарт закоп. Есть. Шесть, так?
Тут не написано просто пальцем.
Отак. Вот. Те, що ми обирали. Наші двері. Ой. Наші двері ось. Ось ще є тут Rent Like Home теж. Якесь мешкання в оренду. І тут такі цікаві ще двері. Прізвище сім'ї чи що написано.
Так. Розуватися будемо, витираємо ніжки, да? Так, стукай, стукай. Йдемо на коврик далі, да, син? Ну що, ми вже розділися. Ось наші речі. Діма ще не роздівся, він ще тут вирішує всі останні справи. Переписується з власником, що ми заселилися, і все добре.
Ісусик.
Так, це я. <laughs> А де тут світло так темно? О, так краще. Значно краще. Так, значно краще. І так, це вхід у нас в квартиру такий. Тут є вішечки такі, ми свої речі повішали туди. Ти, Дімочка, куди хочеш. Направо у нас спальня. Ось таке невеличке ліжко. Картина. І одна зелена гарна стіна. Тут є шафка, як вона відкривається знизу. Ось така шафка і дві шухлядки внизу. Так, далі. Щось там Давідік достає. Такий інтер'єр. Дизайн. Так, тут далі прямо кухня з чорною стіною.
Мамо, подивись, тут два пульта мені.
А, так, два пульта. Шторка.
Бо телевізор
Батарея, до речі, холодна, але можна регулювати, я так розумію. Можна робити тепліше, але в квартирі досить тепло.
нема.
Так, є холодильник, морозильна камера, вазон, це що, живий? Так, такий цікавий, сірий. Цікавий вазон, мікрохвильова піч. Тут що, різні шафки. Є кружки, рушнички кухонні, плита, кришки. Тут, напевно, каструлі. Так, каструлі. Ложки, вилки, ножі, всього достатньо. І таке всяке для готування. І тут що у нас ще? Каструлі та сковорідки. Ого, посуду та посуду. Тут уже мийка, смітник. Ось така мийка. Є засіб для миття посуду. Стакани, кружки, тарілки, чайний набір такий. І тут ще є заварничок. Ну, посуду вдосталь. До речі, і витяжка теж є, досить зручно. Такий дерев'яний стіл і стульчики. Ну що, йдемо далі. Ось наш коридор. З цієї сторони речі наші. Так, тут санузел, так. Так, душова кабіна.
З таким тропічним душем. Умивальник, туалет.
А як получилось?
І знову ж таки я.
Подожди.
<laughs> Бойлер стоїть, до речі, на обігрів води. Так що митися будемо по черзі. Бойлер на обігрів води. Як один помиється, іншому може трішки не вистачати.
Можна долити.
Ну, бойлер великий, може і вистачить. О, тут, до речі, ще одне ліжко. Так, було в оголошенні вказано, що може зупинитися до п'яти осіб.
О, мені не буде, мені не буде мама ручки.
Ну, треба помити з дороги ручки. Обов'язково. То от ще одне ліжко, круто. Можна тут лежати собі, відпочивати і спати. А можна і там в тій кімнаті. Так, диванчик такий. Лаунж-зона. Телевізор великий, до речі. І ще ялиночка є. Ось така срібна красуня у нас. Можна музику слухати тут. Шафки різні теж для зберігання. Ну, досить таки багато місць для зберігання. В квартирі, яку ми орендуємо, значно менше місць для зберігання. сорок п'ять квадратних метрів нібито квартира.
У нас немає овочів, у нас немає овочів.
Ми підемо в магазин, купимо і овочі, і фрукти, так? Тут скло.
А як це викривати?
Зараз подивимося, синочок. Почекай, мама зараз подивиться, зайчику. Ось так десь з цього боку, зверху тут. Схована так дверка і пошапана. Давід, Давід, обережно, котик, тут скло. Так, це попільничка, напевно. Так, такі чайні сервізи, набори, різне скло. Тут краще діткам подальше ходити. І тут ще шухлядки. Ну, оці шухлядки — це те, чого нам дуже не вистачає на нашій орендованій квартирі.
Я не можу якось включити радіо.
Тут ще одна батарея, теж холодна, але в квартирі дуже тепло. І балкон. Ось такий невеличкий балкон. І вигляд на таку досить тісну забудову. Тут ще є вазон. До речі, я дуже люблю такі вазони. Кажуть у нас на нього. Щучий хвіст, до речі, ще. Так.
О,
Не рухайся, там холодно на балкончику.
тут є щось таке.
Ось така квартира. Тут така картина з таким теж, це, до речі, морське око, напевно, краєвид. Тут це озеро є морське око.
Це морське око.
Можливо. Ми не були влітку, ще треба буде влітку якось приїхати, да? Показуй, що маєш в портфельчику. Що віз в таку далечінці?
Ще у мене.
А мене...
Що є? Хто? І...
Е,
Ну, це різний чай, так.
всяке.
Різний чай. І що ще дитина має? Ще одна, один замочок є.
А тут?
Що там є?
Угадайте.
Ого!
Пікачу.
Такого величезного Пікачу привезли. Ти задоволений, що ми його привезли з собою?
Це подушечка моя.
Моя дитинонька.
Це моя подушечка.
Да. Ну покажи личко, яке в нього ти заступив ручками. Ось такий красунчик, так? Два красунчика. Так, ну що? Ну що, ми будемо розложувати речі, адаптовуватися, так? Шукати місце, де пообідати. Підемо десь купимо продукти, щось будемо готувати, обідати.
Підемо в ресторан.
Давід каже, що підемо в ресторан. Ну, можливо, і на обід сходимо зараз десь в ресторан пообідаємо. Ну, ресторан це так, як би мовити. Десь якесь кафе, місцеву кухню скуштуємо. Чинку і не побувати, і не скуштувати місцевої кухні.
О, гранат. А у нас є овочі.
Це фрукти. Ми взяли з собою яблучко, мандарина. Так, трошки небагато взяли продуктів. Таке елементарне на перший раз, так як не знали, що буде, і коли заїдемо, можливо, це вже буде вечір.
Мочалки. О, мама, мочалка, мочалка, мочалка.
Так, взяли ще мочалку з собою, то зазвичай на цих орендованих квартирах нема що мити посуд. І зараз сходимо ще в магазин, поки купимо, поки придумаємо, складемо меню, що ми маємо готувати. Приїхали ми сюди на чотири дні, так що часу буде вдосталь. Головне, щоб всі були здорові та погода сприяла гарним нашим прогулянкам.